Новий рік нашої незалежності Ужгород традиційно вдванадцяте розпочав молитвою за Україну о шостій нуль нуль. Щороку ця мистецько-патріотична акція відбувається в різних локаціях. Тепер на площі Андрія Бачинського.
Духовне місце Ужгорода і родзинка Ужгорода. І дуже хочеться, щоб наші гості, які доєднаються онлайн, побачили, яке наше місто гарне, древнє, духовне. І тому ми обрали якраз це місце, площу Андрія Бачинського. Звичайно, хочеться, щоб чим більш побільше людей знали про Закарпаття, знали про Україну. І, звичайно, хочеться, щоб наступного року ми зустрічали вже в мирній Україні. Це дуже ми це хочемо. Ми започаткували це у дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася фактично наша, коли почалася агресія Росії проти України. І дуже сподіваємося, що будемо молитися за процвітання нашої держави, за мир. І наступний рік вже зустрінемо в мирній Україні День Незалежності.
Програма, яку підготував заслужений академічний закарпатський народний хор, традиційна, але щороку в колективі вдаються й до новинок. Тепер із хором виступала і юна солістка з Хуста Валерія Попадинець із піснею, від якої плакало навіть небо.
Погину я у чужім краю, погину я у чужім краю. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Акція тривала всупереч холоду та зливовому дощеві, який розпочався буквально за кілька хвилин до події. Та й зібралося багато людей.
Я прийшов те рано, щоб помолитися Богові, щоб скоріше настав мир в Україні.
Я живу в Ужгороді з п'ятнадцятого року. Е, Прийшла сьогодні на молитву за Україну. Триває четвертий рік війни. Ми мусимо об'єднуватися в молитві, тому що Бог за нас, а ми в молитві маємо підносити наші прохання про те, щоб нарешті закінчилась війна в нашій країні.
Хотілося б, щоб всі молилися, весь народ молився за нашу Україну, не тільки раз у році, а кожен день і постійно просити і молити Бога, щоб допоміг нам здобути цю перемогу, таку важку в теперішній час. Молимось за наші сім'ї, за діток.
Молитва «Отче наш», як і зазвичай, лунала різними мовами.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остав.
На молитву за Україну теж традиційно збираються представники різних конфесій.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш.
Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віки.
Розуміємо, що наша держава, що наша культура, наша мова, наша державність і незалежність – це є дар Господній, який здобувається і захищається багатьма нашими дочками і синами.
Вас чути добре, так, так, чути добре. А, а ми включили відео з іншої камери, подивіться, там є Mountain View США, має бути.
І ми розуміємо, що це не є тільки державне свято, яке є внаслідок якихось певних історичних подій, які склалися, але це є щоденний наш вибір, це є щоденна наша боротьба, щоденна молитва і щоденна праця.
А, подивіться, ми бачимо на своєму ноутбуці, от ми підключилися з телефону, ви маєте бачити там от, на захід сонця зараз, ми маємо бачити.
І тому сьогодні наша ціль як церкви бути присутніми тут і огорнути молитвою всіх тих, хто страждає, всіх тих, хто бореться, і всіх тих, хто так чекає на ту нашу довгожданну перемогу.
Єднаємося, браття, цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну.
Цьогоріч з Ужгородом спільно онлайн молилися не лише різні країни, а й різні куточки України. Під'єдналося з прямим включенням понад десять країн світу.
Молитва має велику силу в тяжкі часи, і молитва має велику силу, коли ми молимося разом. Дякую ще раз за можливість молитися за вільну соборну Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Там в широкім полі поля, там синєє море. Там в широкім полі поля, там синєє
Сьогодні ми розпочали День Незалежності спільної молитви, до якої доєднались українці з усього світу. Ми молились за воїнів, які нам виборюють незалежність зараз на передовій. Ми молились за тих воїнів, які віддали найцінніше своє життя за нашу незалежність. Ми молились за всіх тих, які змушені були покинути свої домівки.
Завершили захід виконанням гімну України.